Подол – плохое место для собак. Плевать трамваям на собачьи лапы. У них дорога, пассажиры, график. Они неотвратимы, как судьба. Дождливые подольские дворы, изысканные завтраки помоек. И, кажется, от моря и до моря дожди, дворы, помойки и пиры. А вечером огромная луна. И так все время. Бегай и надейся, что, может быть, останется на рельсах не голова, а лапа. Доброго вечора, друзі. Не дивуйтеся, антураж трошки інший, але, як це вже стало традицією, у четвер увечері, хоча й з невеличким запізненням, з вами в ефірі канал betv і програма «Читаємо Київ» і її автор і ведуча Владислава Осьмак. Оскільки все, що ми робимо про Київ, ми робимо на громадських засадах, то доводиться підлаштовуватися під графіки роботи одне одного, і тому сьогодні трансляція нашої програми відбувається онлайн із офісу компанії ЕПАМ, в якій завтра і післязавтра відбуватиметься велика аутсорсингова конференція, присвячена е, мовникам і комп'ютерним технологіям, пов'язаним із е, мовленням. Але ж сьогодні, звісно, не про це, а про Київ. Вірш, з якого я розпочала нашу програму, належить відомому київському поетові, який, на жаль, дуже молодим пішов із життя, Леоніду Кисельову. І, як ви почули, йдеться про трамваї. Тема сьогоднішньої програми буквально логічно виплила із вчорашньої розмови про міський транспорт, який ми вели в програмі «Городська среда». Починали з наземного, вчора, вчора говорили про метро, і одне із запитань, яке я поставила нашому гостеві, було таке: а чи існують якісь оповідки про привидів у е, київському метрополітені, чи, може, якихось інших засобах громадського транспорту? І, о диво, готуючись до сьогоднішньої програми, я знайшла прекрасне оповідання, в якому йдеться саме про привид. Тому наприкінці програми на вас очікує невеличкий сюрприз. Буде гарне, але страшне, як це і має бути увечері, оповідання. Але оскільки програма наша називається «Читаємо Київ», то, як завжди, я маю з собою декілька книжок. Можливо, якщо дозволить е, техніка, будуть ще й картинки. А як ні, то я залюбки розповім вам, куди саме зазирнути для того, щоб подивитися, а не тільки почитати про київський транспорт. Звісно, взяти з собою все, що написано і надруковано про трамваї, фунікулер, тролейбуси і метрополітен, абсолютно неможливо. Але є джерела, є ресурси, до яких кожен, хто не полінується, може легко завітати. Отже, що би я вам насамперед порадила для того, щоб якнайповніше уявити собі кількість видань про Київ. Є електронні ресурси, такі як, скажімо, Old Київ, і там величезна добірка фотографій і старих листівок різних часів, де можна, зокрема, побачити трамваї, конку, візників і інші засоби пересування, які в той чи той час з'явилися у нашому місті. Чимало фотографій, а також в розділі «Магазинчик» на сайті компанії «Інтересний Київ», там ви можете скласти собі повну бібліографію стосовно київського транспорту. Цьому присвячено навіть спеціальний розділ. Але не полінуйтеся і зазирніть також у розділ «Спогади про Київ». І там, зокрема, пошукайте принаймні двох авторів. Насамперед, це відомий києвознавець, журналіст і письменник Віталій Баканов. В його останніх працях, скажімо, «Київ п'ятдесятих», книга спогадів, яке вийшло цього року, є чимало і про громадський транспорт саме тієї доби, «Дитинство п'ятдесятих, шістдесятих», «Київська ностальгія» і «Забуті сторінки київського побуту». Я за традицією навіть назви російською мовою перекладаю українською, але там це все подано мовою оригіналу. Отже, Віталій Баканов і його бібліографія або на сторінці Віталія Баканова у Вікіпедії, або на сайті «Інтересний Київ». Там само ви можете знайти праці Стефана Машкевича. І насамперед я порадила би вам книжку, яка вийшла вже досить е, багато років тому, яка називається «Трамвайні копійки». Ну і, звісно ж, неможливо оминути увагою неймовірно змістовний ресурс, який створив е, Стефан. Він називається «Пам'яті київських трамваїв». Там фактично все, що тільки можна було дізнатися про київські трамваї. Ну, а з тих видань, які у мене сьогодні з собою, ось ця прекрасна книжка «Трамвай на улицях Києва», яку випустило в світ київське видавництво Sky Horse. І тут є такі дуже зручні для розуміння розвитку цього найулюбленішого киянами транспорту, як коротенькі і дуже змістовні підписи, фото, яка вулиця, який тип пульманівського вагону, якого року його було модифіковано і так далі, і тому подібне. Не знаю, чи ви зможете побачити, як воно виглядає, бо, можливо, від софітів відблискує, але ось, подивіться, що було наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і як той самий вид транспорту інколи в тій самій ділянці міста виглядав за кілька десятиліть. Отже, трамвай на вулицях Києва видавництва Sky Horse.
Якщо ви захочете дізнатися докладно про певні статистичні показники, я спеціально прихопила із собою книжку, до якої дуже часто звертаюся. Попереджаю, що в ній дуже багато ідеології, але якщо її опустити і звернутися одразу до потрібного вам розділу, ви знайдете саме те, що потрібно. Це другий том із тритомного в чотирьох книгах видання історії Києва, яке було випущено видавництвом «Наукова думка» до тисяча п'ятсотліття Києва. Навмисно прихопила це дуже відоме, можна сказати, хрестоматійне видання для наших молодших глядачів, які, напевно, цю книжку знають не так добре, як люди мого віку і старші. А тут є по періодах, буквально десятиліття за десятиліттям, розповідь про розвиток міського господарства, зокрема транспортної інфраструктури. Скільки було трамвайних ділянок, коли і за яких обставин з'явилися на вулицях Києва автобуси і як довго вони прожили, це дуже кумедна, чи скоріше трагікомічна історія, про те, скільки коштувало доїхати від однієї частини міста до іншої, бо була дуже складна система тарифікації. Ну і про інше, а зокрема про довжину київських вулиць, про те, як вони брукувалися, чим були замощені в старовину, оскільки це теж безпосередньо пов'язано, може, не так із транспортом, як із способами пересування в місті. Я от, обмірковуючи сьогоднішню тему, думала, як дивно, людство тисячами років пересувалося або виключно пішки, або верхи на конях, або в кращому разі на якихось возах, на каретах. І це надзвичайно тривала традиція. Менше двохсот років моторизованого транспорту, а ми від нього вже страшенно втомилися. Пригадайте березень цього року, коли випав той велетенський сніг. Як добре чулося на київських вулицях. Машини стоять нерухомо, і можна було ходити площами і вулицями там, де ми зазвичай з вами притискаємося до стін будинків, щоб ніхто не розчавив. Людині, виявляється, через надлишок транспорту в місті стає незатишно. І в дивний спосіб цю тему віддзеркалює сучасна українська література. Навколо транспорту у художніх текстах, як прозових, так і поетичних, вже створено чимало. І взагалі, якщо читаючи щось про Київ, я маю на увазі читаючи художні, звертати увагу не тільки на описи парків, схилів, неба, Дніпра або будинків чи площ, але також і на звуки, які ми можемо собі уявити, якщо ввімкнемо уяву, то виявиться, що ці твори сповнені не лише голосами персонажів, але і звуками міста. Тут цокотять коні копитами, там стукають колеса трамваїв, тут шурхотять шини, так звані дутики, повозок, які їздили фактично вже на сучасних автомобільних шинах. І з цього створюється особлива музика великого міста. І раптом все стихає. Сучасна література повертає від традиційного замилування вічним Києвом до Києва постапокаліптичного. І є декілька творів в жанрі антиутопії, які інакше називаються дистопією, в якому оці всі рухомі засоби стоять нерухомо. Назву е, твір, до якого вже неодноразово зверталася, це е, дилогія Юрія Щербака е, «Смерть, е, перепрошую, е, «Час мертвохристів» і «Хроніки дві тисячі сімдесят сьомого року». Якісь дивні черепахи, чи то йдеться про танки, чи якісь інші панцирники на колесах, автомобілі. Все це знерухомлене, загромаджує собою вулиці і площі, але людям страшенно кортить цим скористатися, і вони, зрештою, наново, як це було в дев'ятнадцятому столітті, винаходять пальне. Нерухомі транспортні засоби заполоняють вулиці і площі у антиутопії Олександра Ірванця «Очамимря» і в деяких інших творах. Ну, а решта рухається. І е, про те, як відбувався цей рух, розповідає досить е, насичено фактами і в властивий йому спосіб, на жаль, уже покійний, прекрасний київський автор, царство йому небесне, Олександр Анісімов. Ось другий том його книжки «Київ і київляні», де великий розділ під назвою «Ех, прокачу» розповідає про розвиток київського міського транспорту від візників до автомобілів. Якщо у нас буде можливість переглянути слайди, ну, мені підказують наші редактори, що на превеликий, на превеликий жаль ні, але нічого, в кожному із цих видань картинок чимало. Та й всі, хто нас дивиться, я абсолютно в цьому переконана, знають, де знайти те, що треба. І подивитися на київський фунікулер, форма вагонів якого неодноразово змінювалася, і в ті часи, коли схили Київських гір ще не були так щільно засаджені деревами, ця струнка лінія колії метрополітен, перепрошую, колії фунікулеру добре проглядалася як від Андріївської церкви, так і зі схилів Володимирської гірки. Якщо говорити про не наземний транспорт, а про річковий, то тут теж чимало цікавого. Якщо звернутися до ілюстративних матеріалів, є прекрасні фотографії, опубліковані свого часу відомим київським фотографом Демезером, є фотоальбом Левдика, одного із перших фотографів, який знімкував портрети Києва, його ландшафти, його краєвиди. Є ціла серія листівок із таким добрим київським гумором відомого фотографа і видавця Дмитра Маркова, який робив не просто листівки, а листівки-колажі.
Так, скажімо, на них можна побачити ланцюговий міст, а під ним пропливає малесенький пароплавчик, а поряд величезний човен, і все це із повним порушенням перспективи, пропорцій, але дуже мило, суто по-київському. А з ланцюговим мостом, який було збудовано тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, пов'язано прекрасну літературну історію. Раджу вам, і вже це робила в одній з попередніх програм, звернутися до повісті Миколи Ліскова «Запечатленный ангел», де йдеться про драматичну напружену колізію, коли в Микільській передмісній Слобідці старовіри розташувалися на проживанні, вони брали участь у будівництві ланцюгового мосту, першого фактично стаціонарного мосту, який поєднав береги Києва, і вони, на превеликий жаль, зазнавали утисків, у них було відібрано їхню святиню. <laughs> Пам'ятаєте Михайла Булгакова «І тут в квартирі гаснет электричество». Це саме те, що з нами сталося. Щойно я збиралася процитувати один фрагмент із оповідання Олександра Купріна «Звезда Соломона», який, як це виявив Мирон Петровський, стало одним із, можна сказати, літературних прототипів колізій роману Михайла Булгакова «Майстер Маргарита», як в студії зникло світло. Поки воно є, поспішу зацитувати. Отже, Зірка Соломона, Звезда Соломона, Олександр Купрін. Сапієнті сат, як казали стародавні латиняни, тим, хто читав «Майстра і Маргариту», коментарі потрібні не будуть. По Александровской улице сверху бежал трамвай, выбрасывая из-под колес трескучие снопы фиолетовых и зеленых искр. Описав кривую, он уже приближался к углу Бульварной. Какая-то пожилая дама, ведя за руку девочку лет шести, переходила через Александровскую улицу, и Цвет подумал: вот сейчас она обернется на трамвай, замнется на секунду и, опоздав, побежит через рельсы. Что за дикая привычка у всех женщин непременно дожидаться последнего момента и в самое неудобное мгновение броситься на перерез лошади или вагону? Как будто они нарочно испытывают судьбу или играют со смертью. И, вероятно, это происходит у них только от трусости. Так и вышло. Дама увидела быстро несущийся трамвай и растерянно заметалась то вперед, то назад. В самую последнюю долю секунды ребенок оказался мудрее взрослого своим звериным инстинктом. Девочка выдернула ручонку и отскочила назад. Пожилая дама, вздев руки вверх, обернулась и рванулась к ребенку. В этот момент трамвай налетел на нее и сшиб, сшиб с ног. Цвет в полной мере пережил и перечувствовал все, что было в эти секунды с дамой. Торопливость, растерянность, беспомощность, ужас.
Ті, хто вважають роман Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита» стовідсотково московським текстом, глибоко помиляються. Ось вам, будь ласка, один із прикладів того, як київські сюжети, виписані на підставі наших київських реалій іншими авторами, вплітаються в ткань цієї відомої книжки. Про а, київський транспорт і дива. Ось у цій антології, яка називається «Київ. Фотографія на пам'ять», я щиро вам її раджу, тому що вона створює надзвичайно цікавий літературний калейдоскоп Києва, є, так само, як і в багатьох інших виданнях, знаменита Львівська брама Олександра Ірванця, напевно, найзагадковіша станція київського метро, яку ніяк не відкриють, стає вікном в інший світ. Увійшовши в неї, головний герой цього оповідання виходить у Львові. Ну, як це і мало би бути на станції Львівська брама. Ще одна книжка, в якій дуже стисло, але в дуже гарний спосіб розповідається про київський транспорт. Буквально дві сторінки, але це майстерно вплетено в історію інших аспектів київського життя. Це видання мало хто бачив. У мене один із перших примірників. Це видавництво «Балтія Друк» і їхнє чергове видання, яке було здійснено разом із Музеєм історії Києва, ошатний, щедро ілюстрований альбом, який називається «Вічний Київ», але який, тим не менше, має дуже гарний підзаголовок «Життя великого міста». Це не зліпок посмертної маски, це дійсно розповідь про життя, яке триває. Ну і, друзі, на сам кінець, оскільки час нашої програми скоро добіжить кінця, обіцяний сюрприз. Інша антологія, яка з'явилася трошки раніше, у видавництві «Фоліо» «Київ. Анатомія міста дев'ятнадцять двадцять двадцять один», де під однією палітуркою об'єднано прозові твори і трошки поезії авторів як дев'ятнадцятого, так і минулого, і теперішнього століття. Хочу з вами поділитися радістю. Оповідання Олега Коцарєва «Дніпро». О, щось я сьогодні забалакаюся, напевно, через різні технічні проблеми. Оповідання називається «Депо на Либідській». Як все пов'язано? У нас колись була тема про промзони, і ось, будь ласка, оповідання про привида, який мешкає у промзоні. Коло метро Либідська багато років працювало трамвайне депо. Хороше депо, з високими брамами, що переходять у ще вищі вікна, сплутаною системою рейок, котра розрослася аж на цілу площу, з п'яними ремонтними геніями в синьому. На даху лазили підлітки і коти, а внизу дзвеніли й торохтіли старі трамваї та мукали новіші. Можна сказати, що цій території був притаманний ідеальний ритм, і це підтверджувало сонце, регулярно освітлюючи цю частину району, незважаючи на загальний похмурий настрій Либідської.
Почалась епоха змін, невесело подумали робітники, коли їхнє депо закрили, відімкнули воду і вкрали дошку пошани. Та це була помилка. Епоха змін почалась набагато раніше, ще в часи бадьорої п'янкої праці, ще під час перших ремонтів новеньких Татр. Стабільність була тільки сном робітників. Вони не вміли побачити початок виверження вулкану у вигляді вибухових жіночих зачісок, виопуклення телевізорів, раптових дизайнерських провалів автомобілебудування, старіння автоматів газованої води, цих єдиних справді пильних сторожів правопорядку, телепортаторів упевненості. Все стало очевидним тільки потім, коли довелося розширювати дороги, коли в автосалоні з того боку залізниці вигадали для реклами завішати сусіднє дерево іграшковими автомобілями, а кіоски стали фарбувати в синє і червоне. Коротше, трамвайне депо розігнали, а в приміщенні зробили спочатку склад, потім кафе, а тепер супермаркет. Сині й червоні трамвайчики тут тепер не бігають, двір заставлено автомобілями. Залишилось декілька незаасфальтованих рейок, і в них часом пісяє який-небудь чоловік, переважно пізно увечері. Паскудні коробки з товарами ніжно шиплять слизькими підлогами там, де колись дзвінко матюкались брудні залізні ремонтні інструменти. Під час однієї з перебудов колишнього депо трапилась неприємна історія. В бетон закатали одного з співвласників. Він ще раніше був у складі керівництва депо, багато зробив для його приватизації, брав участь у роботі всіх закладів, що були тут пізніше, а ось тепер загинув у шарі бетону. Труп довго не знаходили, а видобули тільки тоді, коли вже робили супермаркет. Якраз був осінній день і чорніль, чорнильні хмари. Поміркувавши, виконроб сказав: «Це добрий знак». І наказав зробити саме в цьому місці відділення камер для зберігання речей майбутніх покупців. А тіло віддав міліції. У міліції до небіжчика не мали багато діла, встановили його прізвище Вишневецький. Нечисленні родичі сказали, що вже давно про нього нічого не чули, але провели міліціонерів у квартиру небіжчика. Вона вирізнялася тільки одним – книжковою колекцією, вельми специфічною, бо в ній були тільки різні ошатні тематичні серії. Жодної книги без більш-менш пафосної палітурки, жодної книги поза серією. Всесвітня література, радянський письменник, зарубіжний детектив, військова справа, енциклопедичний словник, історія міст і сіл, час подвигу, містичні вчення, музеї соціалістичних країн, висока полиця. Подібними штуками було заставлено всі шафи помешкання. «Хм», – сказав міліціонер. «Ну, ви розумієте, – став пояснювати родич небіжчика, – він же був, як то кажуть, шляхетського походження, не з тих вишневецьких, звісно, але з якихось. Тому хоч і сам не читав, мабуть, ніколи, та книжки колекціонував, і то хороші, але ж не заради них його вбили». Ясно, підсумував правоохоронець. Кажучи відверто, на цьому розслідування і закінчилося. Казали, ніби потім убивство причепом повісили на якогось винуватця зовсім іншого злочину. Але то таке, хіба нам до нього? Тут трапилась річ набагато цікавіша. Потривожений прах Вишневецького спричинився до появи привида.
Почалося з того, що тієї ж осені запечатана квартира небіжчика була відімкнута, все перерито, але нічого не вкрадено. Вже через тиждень наполохані родичі здали її студентам, але студенти поскаржилися, що вночі хтось ходить балконом і жити там відмовились. Квартиру довелося продати. Відтоді привид став з'являтися на території колишнього трамвайного депо, але зберіг свою нову звичку виламувати двері. Він міг просто привидитися нічному охоронцю, міг налякати касирку, що довго затрималася і останньою йшла з роботи, часом розбивав вітрини в ювелірній крамничці. А згодом вигадав собі нову постійну розвагу. Просто вдень у години пік привид Вишневецького виламував дверцята камер схову для речей відвідувачів супермаркету та кудись їх викрадав. Напевно, серед інших гріхів земного життя Вишневецького мучив і гріх приватизації колишнього трамвайного депо. Як інакше пояснити неочікувану ностальгію привида за трамвайними часами? Розповідають, що він по півночі кублився в закинутих і ще не перероблених приміщеннях депо, уважно розглядав рештки рейок, колупав стару фарбу, де вона ще збереглася. Раз на місяць він сідав у напівпрозорий потойбічний трамвай, котрий з диким скреготом виїздив із воріт супермаркету та носився нічними смарагдовими вулицями, тими, де колись пролягали трамвайні маршрути. Вишневецький був єдиним його пасажиром. Він висовувався з вікна та на пам'ять цитував величезні уривки книжок зі своєї колекції, котрі за життя навіть не читав. Така проява дуже лякала нечисленних нічних перехожих та автомобілістів і спровокувала чимало аварій. Одного пізнього, вже фактично зимового вечора, дівчина на ім'я Ліна вирішила зайти, поки що відчинено, до супермаркету купити сигарети, можливо, пива з чіпсами. Ліна була привабливою кам'яною рибою, а навколишній світ був штучним ставком у Либідському парку, в якому належало, відповідно до теорії Чарльза Дарвіна, котра викладається в школі, швидко випливти на поверхню, розпрощатися із зябрами, наростити замість плавників лапи та виповзти на берег. Так от, Ліна йшла в супермаркет, пройшла темний двір, з якого вже повиїздили машини, відчинила пластмасові двері, на мить підосліпла, а тоді побачила Вишневецького, що висів у супермаркетовому повітрі. Живучи в цьому районі, Ліна, звісно ж, чула про привида і, звісно ж, не вірила в нього, не звертала на це уваги. Тому е, привид перегородив їй дорогу, і вона зло його виматюкала і відштовхнула. Відштовхнутий привид не пропав з нашої грішної Либідської. Він уважно дивився Ліні в спину. Вона проходила через овочевий відділ. І тут на кілька секунд згасла вся електрика.
Далі буде. Ого, подумала Ліна, і коли світло спалахнуло знов, не зрозуміла, де вона є. Від овочевого відділу не було й сліду, алкогольного відділу попереду теж не видно, хоча легкий спиртний фіміам відчувається. Ліна стояла серед великого приміщення з обдертими стінами й мутними лампами, довкола щось легко гуділо, і були розкидані всілякі шланги, залізні інструменти незрозумілого призначення. Серед калюж на підлозі були також рейки. Ліна постояла і пішла, бо треба було звідси вибиратися. Приміщення під прямим кутом переходило в щось інше. За поворотом Ліна втрапила у справжню стайню трамваїв, звичайних і ремонтних, нових і постаріших, та стала крізь них пробиратися до виходу. Він уже виднівся, прикро замазуючи в усіляке робітниче багно туфлі. Раптом її руку хтось грубо хапає, сім хвилин боротьби, і Ліну затягує до одного з трамваїв чоловік у синьому одязі. Двері відразу зачиняються, чоловік іде в кондукторську кабіну, а в салоні сидить, мрійливо дивлячись у вікно, Вишневецький. Трамвай рушив і гучно, хоч без рейок, виїхав на вулицю, опинившись коло тієї таки Либідської. Ліна мовчки забилась у задній куток салону, шалений нічний трамвай кілька годин блукав вулицями, людей майже не було, автомобілі швидко об'їздили, і тільки під кінець мандрівки попереду з'явилась якась компанія. Компанія була підпита, особливо підпитим був один чоловік, він намагався буянити, його стримували друзі. Побачивши трамвай, чоловік радісно закричав: «Ну от, а ви казали, а ви казали, що тут трамваї не ходять, ха-ха, трамвай!» Із-за рогу знов з'явилася Либідська, трамвай зупинився, відчинив двері, Аліна швидко вискочила і побігла геть. У своїй кімнаті, в ліжку, Ліна хотіла закурити та згадала, що так і не купила сигарет, тому просто лежала й обдумувала останні події. Раптом відчула, що в неї під ковдрою щось б'ється. Коли перший переляк минувся, Ліна зрозуміла, вона зовсім без болю народила горобця. Відтоді регулярно, одного разу на три місяці, Ліна, мов лунатик, серед ночі йшла геть із дому, каталася на трамваї разом з Вишневецьким, а під ранок народжувала горобця. І на цю регулярність не впливали ані шлюби Ліни, ані її розлучення, переїзди, народження дітей, зміни праці і соціальних статусів, чи навіть зростання прибутків. А народжені нею горобці всі жили на даху колишнього депо на Либідській. Пам'яті київських трамваїв. Дякуємо, що були з нами. Наступного тижня ми знову читаємо Київ.